До Росії?
Ну, я не вірю, якщо зразу кажу, <clears throat> що в Трампа взагалі який може бути якийсь стратегічний план. Це можуть бути імпульсивні якісь там зміни поведінки і риторики, але говорити про те, що це так було задумано, і тепер почнеться тиск на Росію, тим більше з метою не перемогти її, а просто всадовити за стіл переговорів. Ну, це така картина світу трошки якби ще попередня, мені здається, з попереднього часу. Що насправді, ну, моя, точніше, ну, насправді, несправді, це питання відносне. Як каже Трамп, подивимось і побачимо, що буде далі. Але моя гіпотеза чи версія полягає в тому, що в такий спосіб через ці заяви Дональд Трамп виходить із гри, але з якої саме гри? З частини гри. Він виходить із гри в посередника між Україною і Росією, миротворця, який от своїм там легким порухом руки зупиняє війни, чи одним словом. І розуміючи, що це неможливо, що тут роль ця невдячна зараз для посередництва, і зустрічі ні двосторонньої там Зеленський-Путін, ні тристоронньої Зеленський-Путін-Трамп поки що немає, то потрібно дистанціюватися від цієї непопулярної теми. Тому ключова фраза в тому дописі Трампа в його соціальній мережі – це «бажаю всім успіху, всім сторонам». Да? Це фактично прощання, я виходжу з гри. Але, ще раз повторюся, це лише з гри в переговори на цьому етапі, на цьому рівні. Але він не може вийти з гри як такої, бо гра геополітична і стосується однозначно Сполучених Штатів і долі цілого світу. Тут росіяни його не випустять із цієї гри. Тому він робить крок, не знаю, там вбік чи назад, перекладаючи відповідальність з одного боку на Україну, яка воює і має відвоювати свої території, і на Європу, яка має це все профінансувати і забезпечити. А Трамп буде спостерігати за цим, щоб потім підключитися в той момент, коли російська економіка справді обвалиться, Путін попросить допомоги у свого друга Дональда Трампа, і він, так би мовити, потім знову відновить свою миротворчу місію. Ну, це така картина уявного майбутнього, можливо, в рожевих кольорах дещо, але ну, поки що от виглядає стратегія так. Для чого це Трампу? Ще раз, чим він буде займатися? Він зараз відкриває нову сторінку міжнародну. Це буде місячник чи квартал, чи може півріччя переговорів з Китаєм. Тобто фокус уваги Трампа, Росія, так би мовити, виходить з фокусу, він, нехай Європа займається російсько-українською війною, а він буде займатися Китаєм, глобальними питаннями, І не лише торгівлею, але частиною з яких буде російсько-українська війна або російська агресія проти Європи, і, можливо, гібридна війна проти Європи, але лише частиною. Да? Тобто будуть два, так би мовити, переговірники Трамп і Сі Цзіньпін, які будуть вирішувати долю світу вже без Владимира Путіна, раз він не схотів сам брати в цьому участь. Ну, такий, так би мовити, жест чи маневр дипломатичний може відбутися. Перша зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем вже домовлена і призначена, здається, 31 жовтня у Кореї на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в місті Кенджу, яке буде відбуватися. Потім там Трамп писав, що на початку року він планує відвідати Пекін і запрошує Сі Цзіньпіня пізніше до Вашингтону. Тобто, от, в принципі, вимальовується такий великий, ну, з Путіним вже зустрівся, так би мовити, задовольнив свою потребу побачення з Владимиром Путіним. Тепер на черзі Сі Цзіньпін. Тобто змінюються пріоритети і фокус уваги самого Трампа. Чи будуть вони допомагати Україні більше зброєю і технікою? Це хороше питання. Платити, як ми вже розуміємо, грошей вони грошима адміністрація Трампа ну, не планує. А от посилювати Україну мілітарно збройно за європейські кошти, ну або навіть в кредити якісь давати, да? Там ленд-лізи відновлювати чи ще щось, це все може бути. І це все можливо, і це все добре для нас, бо посилення України і переговірної позиції України в війні з Росією, воно насправді є і є отим способом виходу із тупіка, в якому ця війна ну, зайшла і перебуває. І дипломатичного, і військового, і політичного, і будь-якого.